У межах прикордонної смуги за спецдозволами. Державна прикордонна служба пояснила, що змінилось у зв'язку із набуттям чинності постанови Кабміну щодо прикордонного режиму. Згідно із документом, громадяни України, іноземці та особи без громадянства мають право в'їжджати в прикордонний район, перебувати, проживати або пересуватися в його межах на підставі документів, що посвідчують їх особу. Крім того, зміни передбачають обмеження у вільному в'їзді, проживанні, провадженні робіт і пересуванні в прикордонній смузі, ділянці завширшки п'ять кілометрів від лінії державного кордону. Аби перебувати на цій території, необхідно отримати дозвіл відповідного органу Де Пе Ес У.
Контрольований прикордонний район, він поширюється на Ужгородський район, ну і відповідно прикордонні райони, які знаходяться і безпосередньо, е, значить, прилягають до державного кордону в межах ділянки двадцять сьомого прикордонного загону. Він ширший, ніж прикордонна смуга. Прикордонна смуга на сьогоднішній день становить, значить, е, п'ять кілометрів від лінії державного кордону, і сюди не входять населені пункти, які знаходяться в цій смузі, або місця масового відпочинку, якщо такі визначені відповідними органами місцевого самоврядування.
Приміром, особа, яка проживає в місті Чоп, якщо не виїжджатиме за межі міста, то їй дозвіл не потрібен. Але якщо буде виїжджати, то його потрібно отримати, і він діятиме безстроково для людей, які мають офіційне місце реєстрації.
Межах контрольованого прикордонного району. На даний час, скажімо, набагато складніший оцей в цих районах.
Для установ та організацій такий дозвіл треба буде поновлювати щороку.
Якщо громадянин е, Івано-Франківська захоче відвідати е, Солені озера Солотвіна, то безпосередньо для того, щоб йому переміщатись від Івано-Франківська до населеного пункту Солотвіна і перебувати на цих озерах, йому такий дозвіл буде не потрібен. Але якщо він захоче збирати дикороси, гриби, ягоди і вийде на ділянку місцевості, яка знаходиться за межами населеного пункту, прикордонники будуть перевіряти в нього наявність даного дозволу.
Стосовно громадян України, то вони повинні направляти е, копії своїх е, документів, що посвідчують особу. В зверненні обов'язково треба буде зазначати характер, тобто для чого їм цей дозвіл, чи це пересування, чи це проживання, чи це е, перебування в прикордонній смузі. Відповідні дозволи будуть оформлятися і розглядатися, і направлятися відповідь е, цій людині.
Постановою прописано.
Звертатись для отримання дозволу можна в органи Де Пе Ес У будь-яким
Після чого ми
Один раз
зручним способом, направивши листа фізичного або електронного.
для того, щоб розуміли, які запитання потім задавали про державний кордон України.
Прикордонники закликають направляти запити вже. Відповідальність за донесення цієї інформації до населення покладається на органи місцевого самоврядування.
перебування, проживання, провадження робіт чи